Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас понеділок, двадцять четверте квітня. І знаходимось ми на полі цьому, що сіяли кукурудзу. Получається, сьогодні п'ятий день, як ми посіяли кукурудзу, у нас пройшли дощі обільні, десь в районі тридцяти міліметрів випало сумарно за, получається, за чотири дня. Це ж у нас вчора дощу не було і сьогодні немає. А так кожен день практично був дощ. Земля, ну, мокра дуже, прям ліпиться е, конкретно. Е, що хочу сказати по кукурузі. Кукуруза, оце, ну, вчора був, була температура у нас е, плюс сімнадцять днем, але ночі все одно холодні. Кукурузка почала у нас прокльовуватись п'ятий день. Не знаю, якби температура, звісно, була чуть вища, то можливо вона б швидше прокльовувалась. Але маємо те, що маємо. Навірно, трошки ми е, поспішили із посівом, того що вже ось опять почав вилазити падалиця соняшника. І опять ось у нас амброзія, яка вже обжене у розвитку кукурузу. За соняшник ми не дуже переживаємо, тому що будемо бризкати гербіцидом е, Тоск Екстра, він забирає абсолютно любу падалицю, контролює дуже класно. Е, по амброзії, в принципі, теж якби питань немає, але е, якщо ж вже вона буде дуже переросша, то я навіть не знаю, чи забере вона її, чи не забере. Уже на крайняк, я думаю, просто не хочеться перед сходами заїжджати ще геліантексом, чи кажу геліантексом, гліфосатом бризкати. Можна було б, в принципі, перед сходами і бризнуть, будемо дивитися по ситуації. А так, якщо ні, то можливо навіть будемо геліантексом по кукурузі працювати. Вже в нас опит такий був. В минулому році ми е, два краї обробляли геліантексом, тому що там була велика кількість амброзії. То я вам скажу, що ефект був чудовий. А на кукурудзу зовсім ніякого впливу е, не мав препарат, але я в жодному разі не рекомендую так застосовувати, того що е, він зареєстрований, цей препарат, виключно на соняшник. Це так, ми на свій страх і риск робимо, получається, а там буде видно. Добавилось ще ось нам на демо Маїсадур привіз мішочки, вісім гібридів Е, соняшника і раз, два, три і шість гібридів кукурудзи їхньої. Так що порівнюватимемо з піонером. Ще в мене є сінгентовські мішочки демовські. Так що досіємо ще соняшника сінгентовського теж порівняємо. Тут у маса ось нові гібриди вісімсот вісім All. Це, я так поняв, високоолеїнка. дев'яносто два C P класний гібрид. Ми його в себе сіяли теж, і в, і в тому році теж сіяли. Е, вісімсот чотири G. Це семирасовий, я так поняв, гібрид G. дев'яносто три C P в цьому році в нас буде теж його десять гектар посіяно на полі. Е, дев'ятсот двадцять C P Clearfield Plus. Е, не знаю, е, по расах не скажу вам. Е, потім ось їхній новий, я так поняв, теж <clears throat> Julius гібрид. Теж подивимося. І МАС вісімсот сімнадцять П. Тоже, я так поняв, що новий гібрид. Такі мішочки в них, звісно, в піонера маленькі. Там, по-моєму, скільки тридцять чи тридцять п'ять тисяч. А тут шістдесят п'ять тисяч посі-, е, насінин у мішку. І по кукурузі двадцять чотири С він уже такий на слуху, довольно, по-моєму, двісті сімдесят чи двісті вісімдесят ФАО, такий досить непоганий гібрид. Потім МАС триста п'ятдесят сім М, це новий гібрид, я такого ще не чув. Один із самих популярніших їхніх гібридів це МАС тридцять М. Е, такий він наряду із, е, такими популярними гібридами інших компаній. двадцять п'ять F теж популярний, по-моєму, двісті п'ятдесят ФАО. Е, ми йому його в позаминулому році сіяли, теж доволі непоганий гібрид. Е, двадцять три М, я так поняв, що це ще, ще ранший гібрид, не знаю, ніколи не сіяли. І теж МАС триста шість П. Е, це, я так поняв, новий теж їхній гібрид. Так що будемо сіяти, да, Мась? Будемо сіяти?
Да.
Ну і все. Сьогодні думали виїжджати сюди культивувати, ну дуже м'яко. Ви подивіться, який ковер амброзії. Просто встелено. Практично все поле просто, просто жах. Вже різні фази. Ну а дуже м'яко ще. Культиватор не піде. Взяли ми. Оце то все, слава Богу, ми позрізаємо.
Тут буде у нас соняшник посіяний. Будемо сто відсотків працювати на цьому полі геліантексом, так як амброзії тут просто тьма тьмуща і Євролайтінг з нею не справиться, це вже провірено. Тут вносили ми на цьому полі, колись у нас вийшла осечка. Внесли замість два і два літра е, Євролайтінга плюса, внесли чотири і чотири. І амброзію практично не взяло. Соняшник прибило крепко, злаки прибило, все. А амброзії взагалі пофіг. Так що я думаю, що тут уже резистентність на цьому полі виникла. Так що тут тільки геліантекс. Такі справи, друзі. Трохи по цінам на добрива та на солярку. Е, Солярка опять на рубль подешевшала, була тридцять вісім. Е, Сьогодні прислали тридцять сім. Е, Хоча обіцяють, що е, опять відновлять акциз е, в розмірі двадцять відсотків. І обіцяють, що солярка буде дорожати вроді би на вісім гривень, а е, бензин на десять. Я таке чув. Так що, в принципі, по тридцять сім, я думаю, кому надо, можна брати. По добривах е, завтра їде людина в Полтаву е, по селітру по двадцять одній тисячі тонна. Якщо за налічку, можна даже, я думаю, і по двадцять взяти, договоритися. Так що, звісно, ціна просіла на селітру крепко. Не завідую я тим людям, які взяли там по тридцять п'ять, по тридцять шість за тонну. Це, звісно, кошмар. Так що не знаю, е, візьмемо і ми, мабуть, пару тонн. Е, Не знаю, по кукурузі вже там десять гектар залишилось посіяти, а то, мабуть, туди вкинемо і, і на підкормку ще візьмемо ото дві тони. В принципі, нам на цей рік повинно хватити.